Всім привіт, зозульки! Мене звати Оля Код, я психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами про дисфункціональні сім'ї. Багато людей виросли в таких сім'ях, але навіть не мають підозри, що щось було не так. І ті проблеми, з якими вони намагаються впоратись, або які вони просто мають в житті зараз, це все є результатом того, що вони росли в дисфункціональній сім'ї. Отже, давайте дамо визначення, що таке дисфункціональна сім'я. Простими словами, дисфункціональна сім'я – це сім'я, де дитина не може бути собою. Тобто дитина виробляє певні патерни поведінки, певні механізми для того, щоб впоратись з хаосом сім'ї, оточення, в якому дитина зростає. Ця вже доросла людина приносить дитячі патерни поведінки, дитячі механізми, які тоді допомагали їй більш-менш нормально функціонувати в умовах такої дисфункціональної сім'ї. Вона ці патерни приносить в доросле життя. В ідеальному світі сім'я – це наше місце сили, місце, куди ми можемо повернутись коли завгодно. Неважливо, у нас класний день чи не дуже, ми маємо успіх або навпаки, у нас неудача за неудачею. Тут нас люблять і тут нас приймають просто тому, що ми є. В реальному світі переважна більшість, навіть моїх знайомих, я впевнена, що переважна більшість людей виросли в дисфункціональних сім'ях. Отже, давайте перейдемо до ознак, які бувають дисфункціональні сім'ї. Перше – це залежності, алкоголь, наркотики, ігрова залежність, будь-які форми залежності – це деструктив. Батько або мати з залежностями, вони завжди мають негативний вплив на фінанси сім'ї, на емоційний фон, скажімо так, що відбувається всередині в домі, на контакт з дитиною. Залежності вони буквально отруюють все. Дитині для того, щоб її психіка нормально розвивалась, потрібна безпека та стабільність. А в сім'ях, де батьки залежні або навіть один з батьків залежний, буде хаос. Стабільності не може бути, тому що якщо один день батько заробив гроші, наступний день він їх пропив, мати вся на нервах, вона співзалежна, дитина це відчуває, у дитини немає впевненості в завтрашньому дні, тому що дитині доводиться підлаштовуватись, виробляти ось ці механізми, як себе поводити. Вона не знає, сьогодні тато прийде добрий і буде сміятись, буде зі мною гратись, чи тато прийде злий і поб'є маму, і будуть крики, і буде хаос, і знову буде страшно. Тобто дитина в такій сім'ї вчиться паттернам поведінки, які в моменті допомагають їй вижити, допомагають їй справитись, Але вони не є необхідними в реальному житті і, скоріше за все, негативно впливають на якість життя дорослої людини. Наступне – це аб'юз фізичний, сексуальний або емоційний. Це все є ознакою дисфункціональної сім'ї. Важливо зауважити, що цей аб'юз не завжди спрямований на дитину. Наприклад, якщо це аб'юз між батьками, але дитина за цим спостерігає, це також дуже травмуючий досвід, або аб'юз між братами та сестрами, і це має вплив на все життя. Я часто чую історії про те, що ой, в мене було класне дитинство, мене ніхто не бив, мене ніхто не гвалтував. Але люди дуже часто не знають, що емоційний аб'юз також існує. Якщо ваші батьки давали вам таке мовчазне покарання, що вони з вами не розмовляють, ігнорування, приниження, знецінення – це все є емоційним аб'юзом для дитини, яка не могла за себе постояти, яка не могла сама собі забезпечити життєдіяльність, яка залежала від батьків. Це змушувало дитину виробляти певні механізми для того, щоб справлятись і виживати в таких умовах. Наступне – це моє улюблене, і це дуже розповсюджена тема в Україні – це перфекціонізм. Все ідеально, бо що ж скажуть люди? Картинка ідеальна. Батьки люблять одне одного, тато працює, мама там щось побутом займається, і діти не сваряться, і діти такі розумні, один краще одного. Але насправді в таких сім'ях дуже часто немає емоційного контакту, немає уваги до емоційних потреб дитини. Тобто від дитини постійно вимагають, щоб вона була ідеальною, але як вона себе при цьому почуває, чи хоче вона це робити, чи не хоче, всім байдуже, тому що нам потрібна ідеальна картинка для соціуму. І з плином часу дитина перестає звертатись до батьків, тому що вона розуміє, що там просто немає з ким говорити, там її не чують, не розуміють, що вона постійно недостатньо щось там, що вона не гідна своїх батьків. Дитина закривається в собі, і це дуже часто призводить до того, що потім у соціума, у всіх знайомих шок. А як це так? Була така класна дитина, і така гарна сім'я, і такі ідеальні батьки, а дитина іде і знаходить собі взагалі якусь незрозумілу компанію. Коротше, ви поняли, до чого я веду. Ось цей перфекціонізм, він так само є ознакою дисфункціональної сім'ї. Навіть якщо у вас були і мама, і тато, обидва були присутні, але ви виросли і ви розумієте, що, блін, щось не так, щось мені заважає, і не можете зрозуміти, чому, тому що, знову ж таки, ось ця картинка ідеальної сім'ї, що все було ідеально. Можливо, це саме ваш випадок, коли батьки від вас чогось вимагали і повністю ігнорували ваші емоційні потреби як дитини. Наступне – це непередбачуваність та страх. Дитині для того, щоб її психіка нормально розвивалась, потрібна безпека та стабільність. Я зараз не говорю про фінансове благополуччя, хоча непогано, щоб у дитини було все, що їй потрібно в дитинстві. Я говорю про те, щоб ось був рівень, норми, скажімо так, коли у дитини є все, що потрібно для розвитку. Коли все нормально, коли все передбачувано, тоді психіка дитини може нормально розвиватись. Непередбачуваність та страх, вони зазвичай викликані аб'юзом. І цей аб'юз так само може бути фінансовий, коли дитину змушують працювати, а їй 6 років, в неї ще взагалі психіка не розвинута, в неї провідна діяльність гра, не до роботи. Ось непередбачуваність в фінансах. Сьогодні є що поїсти, завтра немає чого поїсти. Непередбачуваність в поведінці батьків. Сьогодні мама ласкава, ніжна, любить свою дитину, завтра вона дає їй повне ігнорування, тому що мама не вміє впоратись зі своїми емоціями, вона не знає, як їх процесити, і вона починає дитину карати мовчанням, емоційним аб'юзом. Коротше, дитина не розуміє, що буде завтра. Також це можна пов'язати з залежностями, тому що людина, коли вживає і коли не вживає, це дві абсолютно різні людини. Тобто дитина може звикнути до того, що тато злий, а потім тато приходить, а тато більше не злий. Дитина знову вчиться довіряти татові, що тато може бути не злий, а потім тато іде, знову бухає, приходить додому і просто розносить всю хату. Психіка дитяча не може розвиватись нормально. Тобто дитина вчить якісь механізми, що їй треба зараз зробити, щоб вижити в цих умовах, яким їй бути, для того, щоб пристосуватись до цього хаосу. Також відсутність ієрархії та змішані ролі. Сьогодні тато є, завтра його нема, або бабуся піклується про дитину, а потім знову дитину цю повертають до мами. Коротше, немає у малюка ось цих основних фігур, стабільних дорослих. Іноді дітям краще, якщо це бабуся та дідусь, але вони стабільні, вони є емоційно доступними, вони піклуються про дитину. В ідеальному світі має бути ця ієрархія. Щодо братів, сестер також сюди відноситься. Не має дитина дбати про молодшу дитину. Дитина не має виконувати функції дорослих. Тому, якщо в сім'ї народжується друга, третя дитина, перша дитина абсолютно не має взагалі ніяк доглядати за малими. У дитини має бути право на дитинство, проживати своє дитинство, а не брати на себе роль батьків. Це дуже важливо. Також бувають ситуації дуже часто, коли дитина наче нянчить своїх батьків, тобто дитина відповідає за емоційну регуляцію мами чи тата, тому що батьки є емоційно незрілими, нестабільними, не розуміють взагалі себе і свої емоції, і тоді наче міняються ролями дитина з батьками. Не окей, так не має бути. Наступний пункт – це любов за умови, не буду тут довго зупинятись, і так все зрозуміло. Поводиш себе так, як я хочу, я тебе люблю. Поводиш себе якось інакше, я тебе не люблю. У дитини Розрив серця. Для неї любов батьків – це весь світ. Дитина не може цього втратити. І дитина вчиться, що окей, я гарна дівчинка, я зробила так і так, чи я гарний хлопчик, я зробив так і так, батьки мене люблять. Того, що вона, дитина, вона є в цій сім'ї, батьки її зробили, привели в цей світ, цього недостатньо. Тобто немає безумовної любові за те, що ти у нас є, і так класно, що ти у нас є, і ми тебе любимо. Ні, тільки за умови. І ось це за умови призводить до того, що людина в дорослому житті, по-перше, сама не вміє любити, бо вона не знає любові. По-друге, продовжує копіювати цей паттерн поведінки як з батьками, так і з партнерами. Що я тебе люблю за умови, або мене люблять за певних умов, яких я постійно маю дотримуватись, що призводить до токсичних стосунків. Наступне – це відсутність кордонів, коли дитину, в принципі, не сприймають як особистість. Дитина – це продовження мене, і вона буде робити так, як я хочу, бо вона моя, і вона сама нічого не вирішує. Коли батьки через крик, через домінування або через маніпуляції змушують дитину зробити так, як хочуть вони. В принципі, не сприймається підліток чи дитина як окрема людина, яка має право бути собою, яка має право на свої вподобання і так далі. Заборонено. Ні. Що таке кордони? Не чули. Буде так, як хочу я, бо я знаю краще. Не пояснюються причинно-наслідкові зв'язки, а просто вимога, що має бути так. Що там у тебе, твої преференції, всім байдуже. Це вчить дитину не проявлятись, не висовувати, що твоя думка не важлива і взагалі не має ніякого значення. І останнє – це відсутність комунікації. Коли в сім'ї тебе не те, що не чують, тебе в принципі не слухають. Це може бути і агресія, коли ви одразу переходите на крики, це може бути ігнорування. Немає сенсу взагалі підіймати ніякі теми. Це основні ознаки дисфункціональних сімей. Можливо, в якійсь з них ви впізнали себе. Якщо маєте бажання, можете ділитись досвідом в коментарях, тому що це може стати дуже терапевтично для інших людей. Багато з нас до терапії жили в таких сім'ях і думали, що все окей, а вже в процесі терапії зрозуміли, що блін, щось там було не так, і щось такі, якісь механізми собі пообирав захисту, які зараз мені просто заважають жити в дорослому житті. Якщо ви хочете поглибитись в тему та працювати конкретно зі мною, ви можете записуватись на консультації за імейлом, який я лишу в описі до цього відео. На сьогодні в мене все. Дуже вам дякую за увагу. До скорих зустрічей!